Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав, і сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Друзі, Трамп знову там щось ляпнув про корупцію в Україні. Республіканці вже у відкриту кажуть, що Трамп живе у якомусь своєму вакуумі і нікого не слухає. Бізнеси тікають зі Сполучених Штатів Америки до Канади. У Трампа та його родини збираються відібрати мільярди доларів, які ті заробили за останній час у Сполучених Штатах Америки. Ну і також зараз Трампу і Піту Хегсету накрутили яєчки так, що над ними зараз нависла сокира, і вони в ужасі, вони намагаються знайти, на кого перекинути свої проблеми. І про це, друзі, ми з вами сьогодні поговоримо. Новини дійсно класні. Але спочатку хочу подякувати кожному і хочу подякувати кожній за вашу підтримку. Хочу вам подякувати за ваші підписки, за ваші вподобайки і за ваші найкращі коментарі. Ви знаєте, що я читаю буквально кожен коментар і на кожен коментар відповідаю і реагую, тому що мені цікаво знати вашу думку. Тож тепер давайте повернемося з вами до теми сьогоднішнього відео і почнемо з того, що один з високопосадовців заявив, що в Україні зараз великі проблеми, і це ви ж знаєте, там корупція і всі ці бла-бла-бла. Як ви думаєте, хто ж це сказав? Чи це сказав Еммануель Макрон, президент Франції? Ні, друзі, ні. Чи ви думаєте, це сказав канцлер Німеччини? Та також ні. Або, може, це сказав президент або прем'єр-міністр Польщі, або будь-якої іншої цивілізованої розвиненої країни? Ні, друзі, ні. Це сказав той, хто приймає зараз подарунками літаки, кілограмові куски золота і за це прощає, мілує або забуває провини. Так? Нагадаю вам, що подарунок літака відкрив двері до овального кабінету тому, хто приказав вбити людину, розчленити і розтопити в кислоті. Так? А також за кілограм золота і золотий годинник були знижені податки на окрему країну. Тобто це заявив рудий чмо, який зараз всі ці е, моменти, пов'язані з корупцією, легалізує в Сполучених Штатах Америки. Чуть-чуть не оговорився, так? Сполучені Штани Америки. <laughs> Можливо, вже їх треба так і називати, так? Тобто це заявила людина, яка просто от сидить і займається всіма цими справами, е, вже взагалі нікого не боячись і ні від чого не приховуючись, так? І ось він каже, що зараз тиснуть на Україну, щоб підписати цей договір, тому що, ну ви ж знаєте, ну там проблеми з корупцією. Oh my God, знаєте, якби от, от якби це б сказав би американський президент рік тому назад, Я б сприйняв би цю заяву серйозно, знаєте, і покивав би, і сказав би так, він має право це говорити, і так, дійсно, це велика проблема. Ну коли я це чую від кого? Від рудого Доні, від Тако, то мені хочеться сміятися, от чесно, і сміятися, і плакати водночас. Ну от, от я просто не можу, знаєте, от будь-яка фраза, так, будь-яке висказування, воно е, залежить, так, воно е, залежить, як воно сприймається від того, хто це сказав. Так ось чути це від Доні, ну це вже, знаєте, це вже шлак, <laughs> це вже заш-, зашквал, як у нас е, колись казали. Але, друзі, цьому є пояснення, так, чому цей рудий ідіот почав так розмовляти. Зараз вже все більше і більше республіканців кажуть, що Дональд Трамп взагалі вже відірвався. Він відірвався не тільки від американського суспільства, він відірвався не тільки від е, будь-яких інших суспільств, він же відірвався навіть від своїх, е, від своїх однопартійців. Зараз республіканці вже заявляють, так, тобто це не демократи, це республіканці заявляють, що Дональд Трамп оточив себе е, приспішниками, які бояться йому щось сказати проти, які йому заглядають в роти, тільки піддакують. І зараз вже самі республіканці відчувають себе кинутими. Вони вже не розуміють, навіщо їм потрібен Дональд Трамп, тому що він їм взагалі нічим не допомагає, він їм тільки шкодить. І зараз республіканці вже все більше і більше підіймають питання, а що робити взагалі з цим Дональдом Трампом, може з ним вже щось треба вирішувати. І про це вже все більше і більше йде розмов саме таких, знаєте, публічних, де вони все, все це заявляють вже в мас-медіа. Вони вже це не шепчуться там, побоюючись, що Трамп там якось відреагує, а вони вже це кажуть вголос, тому що вони побачили, що на виборах, які відбувалися приблизно місяць тому назад, Трамп всіх кинув. Тобто там всі його однопартійці, вони всі програли, вони все, все просрали. І Трамп не зробив нічого для того, щоб їм допомогти. І зараз він нікому нічого не хоче і не може допомогти, і стає все більше і більше токсичний. А в той самий час багато бізнесів, зараз я вам розповім, тікають зі Сполучених Штатів Америки до Канади. Пам'ятаєте, як тут багато розповідають, ой, там хтось з Канади в Америку тікає. Бізнеси переходять із-за того, що Трамп ввів ці тарифи. Так ось зараз наблюдається тенденція зовсім інша. І за цих тупих тарифів, і за того, що Трамп не хоче і не може домовлятися з сусідами і з партнерами, бізнеси починають тікати зі Сполучених Штатів Америки. Декілька алкогольних компаній минулого тижня заявили, що вони переносять своє виробництво зі Сполучених Штатів Америки до Канади. І в зв'язку з тим, що Канада, що правильно, що Канада бойкотує їхню продукцію і канадці не купують їхню продукцію. Тому ці компанії вирішили перенести свої бізнеси до Канади. І вже з першого січня декілька компаній цих американських почнуть виробляти свою продукцію на території Канади. І якщо ви думаєте, що це тільки з алкогольними бізнесами таке відбувається, ні, друзі, ні. Дві дуже великих компанії, які працюють над зеленою енергією, Також переносять своє виробництво, свої офіси до Канади, тому що бачать, що в Канаді в них є набагато більше перспектив, ніж в Сполучених Штатах Америки. Причому ці компанії дуже відомі у всьому світі саме з як передові компанії, які займаються зеленою енергетикою. Тож, друзі, наступають ще більш важкі часи для Сполучених Штатів Америки, а Канада продовжує перехоплювати ініціативу і забирати до себе передові технології. Ну і це, друзі, ще не остання погана новина для Дональда Трампа та його банди. Костка, дуже велика американська компанія Костка, сьогодні оголосила, що вона готується подати на Трампа в суд. Так, друзі, Костко буде відсуджувати у Трампа мільярди доларів, які з Костка стягнули в зв'язку з цими тарифами, які цей єлоп ввів проти інших країн. І ось Костка каже, що е, ці тарифи вони були введені неправильно, компанія понесла мільярдні збитки. Це, до речі, до того, що тарифи нібито сплачують іностранні, іностранні різні компанії, так? Або е, країни, інші країни. Ні, це все сплачують американські компанії та американці. І ось Костка перша оголосила публічно, що вона готує позов на багато мільярдів баксів відсуджувати не у президента, а відсуджувати у конкретно Трампа, друзі. Ось в цьому загвоздочка, так? Тобто Костка буде судитися не з апаратом президента, тому що вводив ці санкції Трамп. І Костка буде судитися саме з Трампом. І там вже декілька інших досить великих компаній кажуть, що вони також приєднаються, скоріше за все, до Костка. Тож Дональду Трампу е, буде зараз досить і досить несладко, якщо суд все ж таки прийме рішення, що всі ці тарифи вводилися незаконно. Але, друзі, і це ще не все, це ще не все. Якщо ви думаєте, що це найкраща новина на сьогодні, то ні, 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 ні. Дональду Трампу і іншому ідіоту, ідіоту ще більшому, ніж Дональд Трамп, це е, Піт Хегсет, який у них там міністр війни, так, був міністром оборони, став вдруг міністром війни. Зараз прищемили яєчки так, що вони віртяться вже як ужи на сковородці, знаєте. Їх зараз звинувачують обох. Не в чомусь там, знаєте, там вкрали мільярд або п'ять мільярдів. Тут же нікого цим не шокуєш. Ну, подумаєш, вкрав Трамп там декілька мільярдів чи ще щось таке, чи е, зґвалтував когось. Ну, кого цим зараз здивуєш, так? Їх, за, їх зараз звинувачують у вбивстві людей, да, друзі? Не більше, не менше. Їх зараз звинувачують у відданні наказів, преступних наказів, е, із-за яких загинули люди. І це про Ту війну, яку вони розповідають, що вони ведуть з, нарко, з наркокартелями і е, топлять лодки. Тобто е, зараз іде розбирательство по тому, що загинуло декілька, ну не декілька, декілька десятків вже людей, так, їх вбивали цілеспрямовано, тобто це не було як там е, случайні жертви або щось, щось таке, їх вбивали, їх добивали е, цілеспрямовано. І зараз Піт Хегсет разом з Трампом кажуть, а ми нічого не давали, ми не знали. Ми, ми навіть не, не знали, що там, скільки їх загинуло і скільки там е, е, з, з них постраждало. Ми б'ємося з наркокартелем, тобто ми е, сказали топити ці лодки, кораблі, а нікого вбивати ми не давали накази. То зараз підіймають ті відео, ті файли, де цей йолоп, ну, ну це команда ідіотів, це команда відстою. От знаєте, от е, Трамп, він сам е, ідіот, і, а навколо себе він зібрав ще більших ідіотів. От, от уявіть собі, так, і ось оці люди рулять зараз Сполученими Штатами Америки. Тобто зараз підняли відео, показують, де цей, цей йолоп, так, Піт Хегсет на камеру, і поруч з ним відео, ось отак, от, як він в прямому ефірі відслідковує, як вбивають людей, як, як спочатку поразили ракетою цю лодку, а потім добивають людей, які вижили, які плавали навколо цієї лодки. І він там каже, так, ми все знаємо, це все зрозуміло, у нас цілеспрямована політика, ми їх зупинимо, ми будемо боротися, ми будемо їх вбивати. Дональд Трамп це казав, ми будемо вбивати їх, так, ми будемо їх просто вбивати. Тобто все це є, це все задокументовано, це все є на відео. І зараз ці два ідіота розповідають, та ні, ми нічого не знали, ми не давали ніяких наказів, це взагалі не нас, ми перший раз це чуємо, що там десь хтось загинув у тому мексиканському заливі, що там когось десь вбили. Уявіть собі, сті, уявіть собі степінь цього цинізму, так, і кретинізму. Ну, ну про що можна казати? Ну, зараз там вже е, підіймається досить серйозно це питання. Е, ста, стає питання, скільки ще цей Піт Хегсет всидить в принципі на посту на своєму, і чи залишиться він на свободі. Звісно, що Трамп той старий ідіот, старий муділа, той <laughs> викручується, як я не знаю. Ну вже, ну, ну я не знаю, от чесно. Я от дивлюся, я не можу зрозуміти, скільки світ буде ще терпіти цього ідіота і дивитися на нього, коли його вже посадять, я не знаю. В мене не вистачає, в мене не вистачає нервів і емоцій щодо того, що відбувається зараз у світі, що робить це руде недорозуміння зі всіма цими його плясками з бубнами, так розповідає, я хочу закінчити війну в Україні. І ганяє цього свого, ганяє головного зараз е, зв'язного по всім корупційним схемам, так, свого цього Вітька, який тільки корупцією займається, корупційними схемами. Він його ганяє туди-сюди, е, той літає, незрозуміло для чого. Вже, не знаю, вже, вже підписує нехай Зеленський цей, цей е, договір, його все рівно, це, це плешиве його не підпише, так? Але всю цю влаштували, всю, всю цю клоунаду тільки для того, щоб це руде чмо посиділо і похлопало в ладоші, і було йому щось розповісти по телевізору, щоб відволікти увагу від файлів Епштейна і від тих злочинів, в яких його звинувачують. Це зараз робиться вся ця двіжуха, робиться тільки для цього, щоб відволікти увагу від файлів Епштейна і відволікти увагу від інших злочинів, які витворяє це руде чмо разом зі своїми поплічниками. Друзі, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте. Тож, отакі у мене сьогодні до вас новини. Я думаю, що все йде непогано. А світ зараз починається трошки, знаєте, так встрепенутися, відійти від цього шоку, від цього. Це морок, це якийсь морок зараз на світ напав. З приходом цього Трампа на світ напав якийсь морок. Це світ як загіпнотизований, сидить і дивиться на це, на це, вибачаюсь, да, на це, на це недорозуміння, помилку природи і боїться щось сказати, щось зробити. Вже все більше і більше людей починають прокинатися від цього мороку. Сподіваюсь, що ми все ж таки люди світла, ті, хто за добро, ті, хто хочуть перемогти цих всіх вурдалаків, що нам вдасться це зробити. Для цього нам треба залишатися разом, нам треба об'єднуватися. Тому, друзі, давайте будемо з вами діяти і далі по старій перевіреній схемі. Від вас що? Правильно, від вас підписочка на мій канал, якщо ви не підписані, вподобаєчка обов'язково. І обов'язково напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Чи вдасться нам, світлим силам, побороти цю темряву і знищити її? Мені цікаво знати вашу думку. Я з вами буду зараз прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!